Вітаю вас! На попередньому уроці ми почали розглядати класифікацію хімічних реакцій. Виявили, що є різні типи хімічних реакцій. Також ознайомилися, що усі хімічні реакції можна поділити на реакції сполучення, реакції розкладу, реакції обміну та реакції заміщення. Ось ця класифікація, яку ми розглядали на попередньому уроці, відбувається на основі кількості реагентів та продуктів реакції. Але це не єдина класифікація хімічних реакцій, яка існує. Тому сьогодні ми розглянемо іще один вид класифікації хімічних реакцій. Тому тема нашого уроку – окисно-відновні реакції. Для того, щоб зрозуміти, що таке окисно-відновна реакція, слід запам'ятати, що усі хімічні реакції відбуваються або зі зміною ступенів окиснення, або без зміни ступенів окиснення. Якщо окисно-відновна реакція, то вона відбувається обов'язково зі зміною ступенів окиснення. А якщо при цьому ступінь окиснення не змінюється, значить реакцію до окисно-відновної ми не можемо віднести. Тож, які реакції відносяться до окисно-відновних? Перше – це деякі реакції сполучення. Ось як перший приклад. При взаємодії вуглецю із киснем утворюється карбон чотири оксид або вуглекислий газ. І ми можемо побачити, що змінилися ступені окиснення обох речовин. Також деякі реакції розкладу та усі реакції заміщення. Вони обов'язково відбуваються зі зміною ступенів окиснення. Реакції, які відбуваються без зміни ступенів окиснення, це реакції обміну, а також деякі реакції розкладу та деякі реакції сполучення. Щоб уміти відрізняти окисно-відновні реакції, потрібно пригадати, що таке ступінь окиснення. Пригадаємо, що ступінь окиснення – це умовний заряд атома в речовині, який виник би на атомі за умови, що спільні електрони пари повністю змістилися б до більш електронегативного елемента. Простіше кажучи, коли один атом втрачає електрони, а інших їх приєднує. При цьому відбувається утворення певного заряду, тобто сполуки, яка несе певний заряд на собі. Пригадаємо, що ці заряди можуть бути додатніми, від'ємним або нульовим. Що це означає? Пригадаємо, як записується ступінь окиснення в речовині.
Наприклад, ми маємо просту сполуку азоту. Якщо це проста сполука, то вона заряду не несе, тому ми так і напишемо, що її заряд нульовий. У інших сполуках, які складаються з двох і більше атомів, потрібно визначати ступінь окиснення кожного хімічного елемента, тобто кожної частинки. На першому місці завжди стоїть частинка, яка несе позитивний заряд, тобто катіон. Деякі заряди ви можете знайти ззаді підручника, де у вас є таблиця розчинності. Там майже всі метали зі ступенями окиснення. І можемо знайти, що натрій має заряд плюс, а хлор має заряд мінус. Тобто, який висновок ми можемо зробити? Що є три основних і головних ступені окиснення. Це додатнє, від'ємне і нульове. Додатнє несуть на собі частинки, які називаються катіони, від'ємне несуть частинки, які е, називаються аніони. Також сьогодні пригадаємо, як визначати ступені окиснення елементів, якщо речовина складається із трьох і більше хімічних елементів. Для цього існують певні правила. І ми їх зараз пригадаємо. По-перше, ступень окиснення елемента у простій речовині дорівнює нулю. Що це означає? Пригадаємо, що проста речовина – це речовина, яка складається із атомів одного виду, наприклад, як ось азот. До прикладу, візьмемо також просту сполуку кисень. Також має заряд нуль, тому так і показуємо. Або озон О три також має нульовий заряд, тобто взагалі його немає. Наступне правило. Металічні елементи у сполуках з неметалічними завжди мають позитивний ступень окиснення. Ми щойно розглядали сполуку натрій хлорид або кухонну сіль і побачили, що натрій має позитивний заряд, а хлор має негативний заряд. Або ж крейда кальцій карбонат.
Що ми можемо побачити? Що на першому місці стоїть металічний елемент. Отже, ми робимо висновок про те, що даний елемент є катіоном, тобто несе на собі позитивний заряд. Його заряд плюс два. А частинка С О три, якщо її розглядати всю разом, має заряд два мінус, тобто це є частинка, що о, називається аніоном. Ці заряди також ви можете побачити ззаді у таблиці розчинності. Однак, для того, аби правильно розглядати окисно-відновні реакції, нам потрібно пригадати, як визначається ступінь окиснення кожного хімічного елемента. А ми бачимо, що їх три в даній сполуці. Розглянемо наступні правила. Неметалічні елементи у сполуках з металічними мають завжди негативний ступінь окиснення. Тобто, якщо на першому місці стоїть метал, на другому місці стоїть неметал, то неметалічний елемент матиме негативний заряд. Наприклад, кальцій хлорид. Визначили, що кальцій має заряд плюс два, а хлор має заряд мінус. Тобто є частинкою, яка називається аніоном. Розглянемо наступне правило. Гідроген у сполуках має ступінь окиснення плюс один, за винятком бінарних сполук з металічними елементами. Тобто, якщо гідроген із металом, то тоді він буде виступати аніоном. Але в усіх інших випадках його ступінь окиснення завжди плюс один. Наприклад, хлоридна кислота. Визначаємо, що ступінь окиснення гідрогену плюс один або плюс, а хлору, відповідно, мінус. Оксиген у сполуках завжди має ступінь окиснення мінус два, за винятком сполуки з флуором та гідроген-пероксиду. Бачимо формули H два О два і О Ф два. Величина ступеня окиснення атома у складній речовині здебільшого дорівнює кількості валентних електронів, що взяли участь в утворенні хімічного зв'язка. Валентні електрони – це ті, які здатні приєднуватися або віддаватися, тобто ті, які знаходяться на зовнішньому енергетичному рівні.
Дуже важливим є те, що потрібно запам'ятати, що алгебраїчна сума ступенів окиснення всіх атомів у сполуці дорівнює нулю. Що це означає? Що кількість плюсів обов'язково дорівнює кількості мінусів. І при цьому уся сполука має ступінь окиснення нуль. Розглянемо більш детально. Наприклад, сульфатна кислота. Пам'ятаємо, що гідроген у сполуках має ступінь окиснення плюс один. Так і записуємо плюс. Оксиген має ступінь окиснення мінус два. Що ми дізналися з даного правила? Що алгебраїчна сума ступенів окиснення всіх атомів у сполуці дорівнює нулю. Але як же ж визначити ступінь окиснення середнього елементу? Для цього потрібно порахувати кількість усіх плюсів і кількість усіх мінусів. Тобто визначаємо спочатку ступені окиснення крайніх хімічних елементів, а потім визначаємо ступінь окиснення середніх елементів. Пам'ятаємо, що ступінь окиснення усієї сполуки дорівнює нулю. Тобто сульфатна кислота має заряд нуль, вся, уся кислота. Але визначаємо тепер кількість мінусів. У нас є чотири оксигени, кожний з яких несе заряд мінус два. Отже, що ми робимо? Мінус два множимо на чотири. У нас виходить мінус вісім, тобто є вісім мінусів. Тепер визначаємо кількість плюсів. Два гідрогени, кожний із них несе по одному плюсу, тобто є позитивно заряджений. Отже, плюс один множимо на два. Виходить, що у нас два плюси. Але щойно ми зазначили, що кількість плюсів і кількість мінусів повинна обов'язково дорівнювати нулю. Отже, для того, щоб сполука вийшла із нульовим зарядом, потрібно нам додати іще шість плюсів, щоб кількість плюсів і мінусів вийшла однаково. Тому сульфур буде мати заряд плюс шість. Спробуємо іще один приклад. Візьмемо ортофосфатну кислоту H три P O чотири.
Пам'ятаємо, що першим ми визначаємо ступені окиснення крайніх елементів. Отже, гідроген завжди має заряд плюс, оксиген завжди має заряд два мінус. Тепер слід визначити, який заряд має фосфор. Для цього знову два множимо на чотири, тому що чотири оксигени несе по два мінуси. Отже, буде мінус вісім. Три гідрогени, три гідрогени, кожний із них несе по одному плюсу. Значить, буде в сумі заряд плюс три. І для того, щоб сполука стала електронейтральною, тобто мала нульовий заряд, що потрібно зробити? Урівняти кількість плюсів і мінусів. Тому у нас мінусів на п'ять більше, ніж плюсів. Отже, фосфор матиме заряд плюс п'ять. Таким чином, ми пригадали, як визначати ступені окиснення кожного елемента у сполуці. Запам'ятайте також, що максимальний позитивний ступінь окиснення елемента здебільшого дорівнює номеру групи в періодичній системі, у якій розташований елемент. Це стосується позитивного заряду. Тобто, якщо кальцій, наприклад, стоїть у другій групі, то його максимальний позитивний заряд буде плюс два. Так само, якщо літій стоїть у першій групі, значить його максимальний позитивний заряд дорівнюватиме плюс один. Розглянемо більш детально, що таке окисно-відновна реакція і що при цьому слід запам'ятати. Зараз ви бачите деякі правила. Їх слід вивчити. Для цього натисніть відео на паузу, випишіть ці правила собі в зошит і запам'ятайте їх. Давайте разом прочитаємо, що відновники – це атоми або молекули чи йони, що віддають електрони. Окисники – це частинки, які приєднують електрони. І при цьому відбуваються два процеси – відновлення та окиснення. Відновлення – це процес приєднання електронів, а окиснення – це процес віддавання електронів. Розглянемо більш детально. Для цього запишемо деякі хімічні реакції. Наприклад, купрум два оксид провзаємодіяв із хлоридною кислотою.
Пригадаємо, що якщо у взаємодію вступає дві складні речовини, значить утворюється також дві складні речовини, тому що при цьому відбувається обмін частинками. І робимо висновок, що дана реакція належить до реакцій обміну. Що утворюється? Утворюється купрум хлорид, купрум два хлорид і вода. Не забуваємо розставляти коефіцієнти, тобто урівнюємо. Дивимося до реакції купруму один, після реакції також. До реакції оксиген один, після реакції також. Гідрогену до реакції один, а після реакції два. Отже, ставимо коефіцієнт два перед хлоридною кислотою. Тепер гідрогену до реакції два і хлору до реакції два. Перевіряємо, що після реакції також хлору два. Для того, щоб дізнатися, чи відбулася реакція зі зміною ступенів окиснення чи без, потрібно ці ступені окиснення розставити. Розставляємо. Пам'ятаємо, що оксиген має заряд мінус два, відповідно, купрум матиме заряд плюс два. Хлор має заряд мінус, гідроген має заряд плюс. Хлор має заряд мінус, купрум має заряд плюс два. Оксиген має заряд мінус два, гідроген має заряд плюс. Перевіряємо, чи змінилися ступені окиснення. Дивимось, до реакції купрум був плюс два, після реакції також плюс два. Оксиген до реакції мінус два, оксиген після реакції також мінус два. Гідроген до реакції плюс і після реакції також плюс. Хлор до реакції мінус і після реакції мінус. Отже, що ми можемо сказати з даної реакції? Що вона відбулася без зміни ступенів окиснення, отже, не є окисно-відновною. Розглянемо іще один приклад хімічної реакції. Алюміній провзаємодіяв з хлоридною кислотою. Пригадаємо, що якщо у взаємодію вступає одна проста речовина і одна складна речовина, то після реакції утворюється нова проста речовина і нова складна речовина. Отже, це реакція заміщення. Отже, утворюється алюміній хлорид і водень. Справді утворилася нова складна речовина і нова проста речовина. Водень – це газ, тому ми так і показуємо стрілочкою вгору. Для того, аби реакція була правильною, необхідно розставити коефіцієнти. Перевіримо, чи реакція відбулася зі зміною ступенів окиснення, чи без зміни. Для цього ці ступені окиснення потрібно розставити. Отже, пам'ятаємо, що якщо проста сполука, то вона не має заряду, тобто алюміній матиме заряд нуль. Хлор має мінус, гідроген має плюс. Хлор має мінус, алюміній має заряд плюс три. І гідроген, як проста сполука, тобто водень як проста сполука, має заряд нуль. Що ми можемо побачити? Що в даній реакції відбулися зміни ступенів окиснення в алюмінію та гідрогену. Для цього ми розглянемо, хто із е, частинок приєднав електрони, а хто віддав, хто виступає окисником, а хто виступає відновником. Для цього потрібно записати електронний баланс. Електронний баланс – це запис, у якому зазначено процеси віддачі та приєднання електронів хімічними елементами під час окисно-відновної реакції. Не лякайтеся цього правила, зараз ми детально розглянемо, як це відбувається. Щоб записати метод електронного балансу, тобто електронний баланс, потрібно виписати елементи, які змінили свої ступені окиснення. У нашому випадку алюміній, так, додамо ще коефіцієнт. Це алюміній і гідроген. Тепер подивимося, скільки електронів віддав або приєднав алюміній. Отже, алюміній був із зарядом нуль, а став алюміній, алюміній із зарядом плюс три.
Але розглянемо також коефіцієнти два алюмінію і два алюмінію із зарядом плюс три. Що ми можемо побачити? Що відбувся перехід із частинки, яка не мала заряду, до частинки, яка мала, стала позитивно зарядженою, тобто перетворилася на катіон. Катіони приєдну, віддають електрони, тобто вони віддають мінуси. В даному випадку віддалася, відбулася віддача трьох електронів. Так і показуємо, що віддали три електрони. Гідроген мав заряд плюс, а перетворився на водень із зарядом нуль. Тобто два гідрогени, які несуть заряд нуль. Отже, в даному випадку відбулося приєднання електронів двох, двох електронів. Тепер ми можемо зробити висновок, що один із елементів виступає окисником, інший із елементів виступає відновником. Пригадаємо, що окисник – це частинка, яка, так, окисник – це частинка, яка приєднує електрон. Дивимося тепер у нашу, на нашу реакцію. Окисником виступає гідроген, отже, він, оскільки він приєднав електрон. Тому ми так і записуємо, що це окисник. Окисник. Він злий, він забирає в когось електрони. А відповідно алюміній він буде хорошим, тому що він віддає свої електрони, він буде відновником. Але при цьому відбувається процес окиснення алюмінію та відновлення гідрогену. Ось це і є окисно-відновні реакції.
Відновлення. Для того, аби краще розібратися із окисно-відновними реакціями, запиши е, наступні реакції та, та визнач у них ступені окиснення і хто з них виступає окисником, а хто відновником. Я їх запишу, а тобі потрібно виписати їх в зошит та провести, визначити ступені окиснення і визначити окисник і відновник, процес окиснення, процес відновлення. Купрум додати кисень. Далі купрум хлорид, купрум два хлорид, додати ферум. Потренуйся на цих двох реакціях. Я бажаю тобі успіхів і гарного засвоєння матеріалу.